Ячмінь дев'ятий вал. Сіяли еліту. Будемо продавати на насіння. Ось трішки покрутило, але доволі непоганий ячмінь, вже починаємо молотити. Ось посіяли невеликий участок, щоб розвести собі. Сіяли з добривом сульфамофос двадцять двадцять тринадцять по сто кілограмів, наче, якщо не помиляюся, і підживлювали двісті літрів касу. Такий славний колосок, побачимо, що він всипе. Дві фунгіцидних обробки і одна інсектицидна. Ні, обидві було фунгіцидних з інсектицидом і мікродобриво.